Пане Дмитре, вітання. Ну, давайте, якщо ми вже порушили цю тему з паном Георгієм Тукою в студії, ваше враження від виступу Байдена, чи допоможе от саме така риторика і е, справі продовження е, допом- розблокування е, нашої допомоги, нашого пакету України, і справі переобрання саме Джо Байдена?
Ну так, визнали ж аналітики, що вдалою була дуже ця промова, і це відбилося на громадській думці. Одразу ж заміри відбулись. Буквально там напередодні цього виступу сорок сім відсотків опитаних вважали, що адміністрація Байдена веде в правильному напрямку країну, а після виступу шістдесят два, тобто плюс сімнадцять відсотків, да, ну, тобто плюс практично чверть, навіть більше, да, <clears throat> всього електорату опитаного, да, вони переконалися в тому, що Байден <clears throat> правильно формулює свої орієнтири. І дійсно на сьогодні е, все певною мірою залежить наше майбутнє від того, як е, будуть поводити себе американські політики, британські, французькі, відповідно німецькі, тому не зовсім зрозумілі пріоритети нашої там сьогодні зеленої влади, да, замість того, щоб підписувати в Албанії цю формулу миру, да, чи де там, де там ще перебував останніми днями Зеленський, ну, краще було б долучитися якраз до засідання спільного засідання двох палат американського конгресу. Ну, не тільки сам Зеленський не скористався цією нагодою, а і його дружина ну, не скасувала, а відмовила американській стороні, хоча я вбачаю в цьому великий, ну, провал. Ну, начебто там мала бути Юлія Навальна <clears throat> на цьому <clears throat> засіданні, хоча потім з'ясувалося, що вона, вона перша якраз скасувала свою участь, да, там, посилаючись на якісь проблеми з здоров'ям. Але навіть коли б була така, <clears throat> казус такий був, що вони одночасно мали бути присутніми в залі. Ну так для цього існує дипломатичний протокол, розсадити їх там по різних кінцях там цієї галереї для, для гостей. Але ну, взагалі мені не зовсім зрозуміло сьогодні така ненависть до вдови, вдови цього спокійного російського політика. Насправді, ну, те, що вона сьогодні промовляє з трибун Європарламенту, набагато рішуче засуджує того самого Путіна, вживає такі слова, які сам Зеленський, не кажучи, ну вже Сама і Олена Зеленська взагалі нічого подібного ніколи не казала. Але вона називає Путіна кривавим вбивцею, да, і вимагає практично його фізичного знищення, оскільки каже, що треба поводити з ним як з терористом, так само як з бандитськими угрупованнями поводяться. поводяться. Ну і взагалі вона то ніколи не дозволяла собі <laughs> такого, що дозволяла собі сама, сама і Олена Зеленська, яка, нагадаю, до дев'ятнадцятого року була в базі миротворців за свої заклики в соціальних мережах повідомляти про пересування українських військ. Да? Ну і ми там проклинаємо цього, може, і в, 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 іноді це виправдано покійного, <clears throat> дехто з українських патріотів цього покійного Навального. Але, на жаль, але нагадаю, в той самий час, коли Навальний так невдало пожартував про бутерброд, Зеленський взагалі казав тоді, що просто Росія пересуває кордон, захоплюючи Крим та Донецьк. Просто, каже, ну, жартома так казав, що я, якщо не виведе свої війська з Криму Путін, то я накажу всім українським повіям виїхати з, з Москви. Тобто це чомусь не ображало електорат, ми пробачили, вже не кажучи про те, що пробачили тому самому Зеленському і Томос, Томос Термос, і ебонітові палички, і сеньор Голодомор, і те, що він називав Україну порноакторкою. Тобто, ну, такі подвійні стандарти, таке лицемірство, воно іноді недоречно. Ви знаєте, мене це ображає, коли ми з таким, ну, праведним гнівом накидаємося на покійного Навального, <laughs> забуваючи про те, що пробачили нинішньому українському президенту набагато більш брутальні жарти і речі.
А, ну, от ми також зачепили ось буквально щойно з паном Тукою цю тему о, Дональда Трампа і от прогнозів Курта Волкера, нашого великого друга України, що він не буде таким жахливим після обрання, переобрання на посаду президента. Дехто вважає, що його другий термін взагалі буде набагато гіршим, він не буде взагалі обмежений, обтяжений будь-якими взагалі ем, поняттями політичного етикету, так, сталості державних інституцій тощо, але водночас і Борис Джонсон доклав зусиль до саме нормалізації, <laughs> скажімо так, образу Дональда Трампа, і він сказав, що от його пряма цитата в інтерв'ю ен ве каже: я думаю, що Дональд Трамп в певний момент буде думати, що він може домовитися, але доволі скоро зрозуміє, що ніяка угода з Путіним неможлива. Тож я думаю, що він врешті буде тим президентом, який допоможе захистити демократію і підтримає Україну. Чи щирий Борис Джонсон, коли він таке каже?
Ну, ви знаєте, Ну, в мене дуже великі сумніви стосовно е, адекватності самого Трампа, кандидата від республіканської партії. Е, нагадаю, що він свого часу після досить тривалої зустрічі з Путіним вийшов і сказав, що я довіряю цьому політику більше, ніж всім розвідслужбам Сполучених Штатів Америки. Ну, то дуже в мене серйозні сумніви стосовно цієї адекватності. <laughs> Я завжди згадую цю відому фразу в одного з персонажів короля Ліра, да, цей граф Глостер, це «Time's plague when madmen lead the blind», да, це прокляття чи чума нашого часу, коли божевільні ведуть за собою е, сліпих. Тобто, на жаль, адекватність самого Трампа під великим сумнівом. Я нагадаю, що навіть його найближчі родичі там приписують його матері вислови дуже нелицеприятні по відношенню до нього. Каже, як така людина з таким нарцис, комплексом нарциса могла брати на себе таку відповідальність за таку країну. Його племінниця книгу написала, де розповідає про його відхилення і про те, як він, ну, в своїй власній родині був таким парією. Ну, але маємо те, що маємо. Треба навіть в таких умовах вчитися якось вистроювати свою політику так, щоб це навіть <clears throat> більшість сьогодні республіканська в Конгресі отримала відповідні меседжі від України. Якщо б та сама пані Зеленська була в, в присутня в цьому залі, коли весь е, склад Конгресу піднімався і стоячи аплодував висловом Трампа, включно з республі... більшістю республіканців, да, деякі речі були сприйняті дуже позитивно республіканцями. Якщо б вона в цей час встала, там притиснула руку до серця, <clears throat> то це, напевно, мало б позитивний вплив, вплив на американських виборців, зрештою і на тих, кого вони обирають для, до американського конгресу. Нагадаю, що в цьому році переобирається не тільки президент, не тільки третина Сенату, а повністю весь склад Конгресу.
Звісно.
Тому нам нехтувати такою можливістю весь склад Палати представників.
Пане Дмитре, але знаєте ще, ще що впливає на тих виборців?
Да, і нам
Це, звісно, і медіаімперія, куди входять і Fox News, і інші. Це медіаімперія, яка належить м- такому хлопцю, його звати Руперт Мердок, він вже вп'яте намагається одружитись, йому, до речі, дев'яносто два роки, вже вп'яте на, намагається одружити, але дуже-дуже е, цікаво е, його вибір.
Мердоку.
Це Єлена Жукова, шістдесятисемирічна Єлена Жукова, молекулярний біолог, а і також там по, А, по суміс... За сумісництвом матір Дар'ї Жукової. Це колишня, да, а, жінка Романа Абрамовича. Тож, а цієї людині їй, йому дев'яносто два роки. А, це може означати, що ця медіаімперія згодом може попасти, саме потрапити в руки росіян.
<laughs> Ну, я часто згадую цей історичний анекдот, да, коли розказували Сталіну про походеньки Рокоссовського, да, і потім спитали у нього, так, що будемо делать? Що делать, що делать? Завидовать будемо. <laughs> Я думаю, що попереду, як кажуть в Одесі, знаєте, у Руперта Мердока саме інтересне все ще спереді. <laughs> Він ще, він вже п'ятий раз, п'ятий раз одружується, так що потім, можливо, сьомий
Він, він перемеле і цю Жукову, да, шістдесятисемирічну, і, і одружиться в сьоме, в шосте.
з українською, з українською якоюсь леді, можливо, да.
До речі, його, його попередня е, е, жінка була китаянкою етнічною. Це цікавий взагалі вибір в нього. А, ну окей, але якщо, е, якщо серйозно, е, хотів е, наприкінці, звісно, і вашу думку почути з приводу е, призначення е, пана Валерія Залужного, генерала Залужного, послом в Велику Британію. А, жінка Романа Безсмертного, нашого колишнього посла в Білорусі, Тетяна Мокріді, відома блогерка, каже, що іноді, повірте мені, вона каже, що от така, таке призначення є насправді засланням.
Ну, я не думаю, що Британія сьогодні може бути визначена якесь заслання. <clears throat> Нагадаю, що найвідоміші ізраїльські політики, професійні військові, такі як Іцхак Рабін, з яким мені багато разів довелося <clears throat> зустрічатися, перекладати, чи Нетаньягу, нинішній прем'єр-міністр, теж який має найдовший термін перебування на цій посаді, перед тим, як перейти від політичної, від військової кар'єри до політичної, вони займали відповідні, відповідно посади посла Ізраїлю при ООН та й посла, вірніше, Іцхак Рабін посол Ізраїлю при Сполучених Штатах, а Бібі посол Ізраїлю при ООН. Тому я вважаю, що сьогодні з урахуванням того, що Британія настільки палко нас підтримує і дійсно навіть нинішній прем'єр-міністр вже привітав це призначення, це досить промовиста така річ. Я думаю, що якраз майбутнє України, як я, чого я розпочав, вирішується якраз сьогодні в, не тільки на полі бою, але й в парламентах таких країн, як в першу чергу Британія, Франція, Німеччина і Сполучені Штати. Нагадаю, що вже промовисто звучать дуже вислови європейських політиків про те, що все ж таки boots on the ground, тобто це славнозвісні <clears throat> чоботи натівських солдат мають врешті опинитися на українській землі. І я сподіваюся, що присутність пана Залужного в Британії максимально прискорить цей процес. Я тільки, тільки за те, щоб він активно долучався до політичних дій.
God save the Que- е, the King. Е, І дякуємо пану е, Дмитрові за, його, як завжди, е, цікаве строкате включення. Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий.